Які основні наративи російської пропаганди зараз домінують у західному інфопросторі?
Again, it depends on the audience.
Це залежить від аудиторії. У Британії, де ми зараз знаходимося, ці наративи майже нікого не зачіпають.
In Britain, where we're standing here, these narratives don't really penetrate many people.
Вони неефективні.
They're not effective. People see that they're lies.
Люди бачать, що це брехня. Вони можуть не розуміти механіку пропаганди, але просто не вірять у ці історії.
They understand not the mechanics of propaganda, but they just do not believe those stories.
На жаль, багато наративів прориваються в США, ще більше в Німеччині, Франції, Італії та інших країнах Європи, Греції тощо.
Unfortunately, many, many narratives cut through in the US, and they cut through more in Germany, France, Italy, and other countries in Europe, Greece, and so on.
Один із головних, який працює як всередині країни, так і в міжнародному рівні, це все неоднозначно.
The big one, of course, and this works as well domestically as it does internationally, is it's complicated.
Ми навіть цього тижня чули, як американські офіційні особи використовують цей вислів, що дуже нагадує російську пропаганду.
And we heard US officials just this week using that phrase, which will be familiar from Russian propaganda, неоднозначно.
Але це працює, тому що створюється враження, ніби ситуація морально неоднозначна, що це не чорне і біле.
Це неоднозначно. It works, though, because it's like, okay, it's morally ambiguous. It's not black and white.
Хто справжній агресор?
Who's the real aggressor? We don't really know.
Ми насправді не знаємо.
Yes, It erodes agency, it erodes moral purpose, it erodes political organization and trust.
Це розмиває суб'єктність, роз'їдає моральну мету, підриває політичну організацію і довіру. І бачити, як цей наратив використовується в США, це жахливо і це лякає.
And to see that narrative being used in the US is devastating and frightening.